Так, мікс хлопчик, мікс брендів, дуже класне наповнення, весна-літо. Так, такі штанішки легенькі літні від C&A на 5 років. Шортики також на 5 років від C&A, костюмчик на 6 років, шортики трикотажні, така футболочка. Такий комплект дуже класний наборчик, піжамка літня, дуже така вообще. Так, штанішки на двониточку, такі на двониточку. Далі комплект таких піжамок на хлопця, двоє таких шортиків і дві такі футболочки на 8-10 років. Так, футболка, шорти, футболочка, футболочка. Дуже класний цей бренд. Додали також сюди, щоб можна було, так, захист від сонця. Такий, плавочки, футболочки трикотажні, такі. Така поло футболочка класна. Джек Джонс футболочки. Так, такі дві маєчки. Тенісочка, такі дві маєчки. Така. Не знаю, думаю, що це хлопчик. Хоч такі, наче квіточки чи що, ну, але Джек Джонс, сподіваюся, що це хлопчик. Так, такі маєчки у нас ідуть на 6 рочків комплект. Ну, до речі, світловідбиваючий елемент також є. Ось такі майки класні. Набірчик, шорти. Далі комплект шортів. Це підліткові шорти. 14 плюс ідуть. Тут такі кремові. Не хочеться їх відкривати, але я думаю, ладно, я їх відкрию. Такі навіть, я не знаю, можна худенькому чоловіку, якщо на якусь XS. Але все-таки розмір це такий підлітковий. Але класні. Вообще, такі одні нарядні, типу під чинос і котон, а ці такі, як на двониточку. Так, ще одні шортики, також 14 років від C&A. Такі класні, їх навіть хлопці вже весною можуть носити. Дивіться, яка крута моделька. Ну, підліток такі одіне. Такі, бачите, вони якийсь такий плотний трикотажик. Так, такий костюмчик. Далі на двониточку у нас таке буде худі. Такі штани. Це у нас світшотик. Не знаю, наче на двонитку мав би бути. Ні, він трошки на утеплення. Але він дуже класний. 12-12 років. Шорти, плавочки. Джек Джонс. А, Only футболочка така на двониточку. Так, штанці, набір футболочок. Такі спортивні для хлопців класні. А такі джогери. Такі легесенькі. Підлітковий такий 11-12, типу як костюм склався. Тут у нас іде худі такі, можна розтягати, такі спортивні штани, також кілька пар взуття і такий дуже класний рушничок. Котончик, такий яскравий, діснеївський принт. Замовляйте.